В сьогоднішню неділю апостол і євангелист Матфей розповідає нам цікаву оповідь про насичення багатьох людей, 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, чудесним насиченням хлібом і рибою. Після того, як Христос зцілив багатьох недужих, які просили про зцілення, Він став спілкуватися з людьми. І ось велика кількість людей оточили Спасителя і слухали Його слова. А коли настав вечір, учні сказали Спасителю: відпусти людей, хай підуть куплять собі якої їжі. Але Христос каже: дайте ви їм їжу. Що ж ми їм дамо? У нас ось 5 хлібів і 2 рибини. Невже вистачить тієї їжі для такої кількості людей? Але Христос, помолившись, роздав, розломивши хліб і рибу ученикам, а ті роздавали людям. І каже нам Євангеліє, що наситились всі, і ще залишилось 12 кошиків їжі. Це чудесне примноження говорить нам про Царство Небесне, про те місце, де не сіють, де не жнуть, про те місце, яке наповнене благодаттю Божою, і Господь, який з нічого сотворив світ, може і 5 хлібами, і 2 рибами нагодувати велику кількість людей, тисячі і тисячі народу. На минулому тижні Свята Українська Православна Церква згадувала пам'ять святої рівноапостольної княгині Ольги і святого благовірного, великого князя Київського Володимира, хрестителя Руси України. Княгиня Ольга, охрестившись, стала наслідницею Царства Божого, стала тією, хто, пізнавши правду, несла правду поміж люди і в свій народ. І князь Володимир із воєводи, інколи навіть із жорстокої людини, стає праведником. Отримавши хрещення і охрестивши наш народ, він просвітив і себе, і всіх нас світлом Христової правди, світлом істини. І ми, прийнявши Христа Спасителя як свого Бога і Месію, ідемо дорогою, яка веде нас до спасіння, і яка веде до вічності, до блаженства і до Царства Божого. Чи мав сумнів князь Володимир, коли довелося хрестити людей? Звичайно, що мав. Чи був він переконаний, що його діло, діло хрещення свого народу буде корисним? Так. Він був переконаним, що хрещення прийде на користь і державі, і людям. І справді, в час Володимирового хрещення і наша держава стала надзвичайно потужною і сильною в сім'ї народів європейських. Нас шанували і поважали, інколи боялися. І ось сьогодні в сучасній Україні, наслідниці древньої Русі України, відбувається таке духовне хрещення. Ми відбуваємось як народ, ми відбуваємось як вільні діти вільних предків. У нас проходить війна. Але кожен воїн, всі, які стоять на обороні нашої держави, є спадкоємцями древніх часів, древніх князів і козацького роду, які стояли на смерть, але не давали можливості ворогу знищити як нас, як народ і як націю. І сучасні наші герої стоять на захисті нашої держави, і обов'язково перемога буде за українським народом, і обов'язково московський ворог відійде з нашої землі. Бо сьогодні у молитві стоїмо не тільки ми. Сьогодні у молитві перед Богом стоять і наші святі, і князь Володимир Київський, і свята рівноапостольна Київська княгиня Ольга, і великий сон українських святих, які стали духовними воїнами і допомагають у боротьбі нашим воїнам земним. Сьогодні наша боротьба не тільки за землю, але і за душу. Не тільки за територію, але і за розум. Тому ми народжуємось як християнська, європейська, українська нація. Ми відбуваємось як народ. Хай допомагає нам Господь, той, який сотворив безліч чудес. Молимо, щоб Господь із нами сотворив чудо. І не тільки наситив нас матеріально, але найперше наситив нас духовно, щоб ми в світлі Христової правди жили на нашій святій українській землі і прославляли небесного Бога і Отця. Хай береже всіх нас Бог, хай охороняє нас від всякого зла, обдаровує миром і своєю милістю.
Помилуй нас, Грішних.